Закінчився напружений навчальний рік, весело продзвенів останній дзвоник у школі. Зранку 30 червня подвір'я Золочівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 1 наповнилось дитячими голосами і різнобарвними костюмами. Сьогодні тут проведено свято «Чарівний світ дитинства», присвячене Міжнародному дню захисту дітей і відкриттю шкільного табору. Розпочалось свято піснею «Україна вишиванка» у виконанні шкільного вокально-хореографічного ансамблю «Вітрила юності», солістка, учениця 9 В класу Ірина Цюрос, керівники ансамблю Надія та Богдан Зарічні. На святі виступали заступник директора з навчально-виховної роботи Любов Андріївна Ярема та директор школи Богдан Іванович Кашалаба, який вручив похвальні листи учням 3-4 класів, які на відмінно закінчили 2012-2013 навчальний рік. Пісню «Нова Україна» виконала маленька зірочка, учениця 2 В класу Мар'яна Мацідонська. Діана Стельмах, Марта Погребняк, Богдана Пановик, учасники ансамблю «Мальви», виконали романтичну пісню «Старий флюгер». Солістка ансамблю, учениця 6 А класу Діана Стельмах з ансамблем «Вітрила юності» виконали пісню «Дощова субота». Щоб канікули пройшли весело, цікаво та у доброму здоров'ї, усі учасники ансамблю заспівали пісню «Побажання». Програма свята була різноманітна та цікава. На подвір'ї школи Роман Мерещак, тренер з великого тенісу, проводив майстер-класи для учнів перших-других класів. Дівчата, учениці 8 Б класу, класний керівник Папа Галина Михайлівна були казковими волонтерами. Вони на замовлення усіх бажаючих розмальовували дітей. Волонтери Павло і Андрій проводили з дітьми різноманітні рухливі ігри. Після цього розпочалось свято казки за участю учнів других-четвертих класів. Учні 2 А класу, класний керівник Зеновія Йосипівна Стебницька показали оригінальну інсценізацію казки «Ріпка». 2 В класу класний керівник Марія Володимирівна Далек пісню «Жабок». 2 Г класу класний керівник Ірина Іванівна Калітовська пісню «Жили у бабусі». 3 А класу класний керівник Надія Юліанівна Біловус казку «Курочка Ряба». 3 Б класу класний керівник Оксана Василівна Почапська авторську казку «Дві ластівки». 3 В класу класний керівник Наталя Богданівна Пиріжок казку «Івасик Телесик». 3 Г класу класний керівник Галина Зінов'ївна Яремович казку «Куди сховалось сонечко». 4 А класу класний керівник В'ячеслава Йосипівна Бойко казку «Колобок». 4 В і 4 Г класів класні керівники Ірина Василівна Ковбаса і Оксана Михайлівна Ковалик казку на сучасний лад «Попелюшка». Після цього була весела дискотека. Канікули розпочались разом із цікавим шкільним табором «Веселка».
Матеріал до ефіру підготувала заступник директора з навчально-виховної роботи Любов Іванівна Худзей.
Прийшла улюблена пора, це море, сонечко яскраве, дзвінка, весела дітвора. Літо, літо миле, я дитя щасливе, пісня легкокрила лине до небес. Літо, літо дивне, з ним живе надія. Музика чарівна славить світ увесь.
Нитки сонячного ранку, нитки пісні солов'я, Україна вишиванка, рідна матінка моя, ти мене святу і грішну пригортаєш до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті. На-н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 а.